Ухилянтам на замітку, додивіться до кінця. В коментарях під цим моїм постом писали, що мають велику надію, що протягом шістдесяти днів Т Ц К призупине своє існування. І що іменно ухилянти — це є Т Ц К, поліція, депутати і всі ті, які живуть за наші податки. Так от, після того, як новий закон вступить в силу вісімнадцятого травня, у вас буде ще два місяці, щоб оновити свої дані через Т Ц К, електронний кабінет або ЦНАП. Коли ці шістдесят днів пройдуть, Т Ц К скоріше за все створять списки осіб, які не оновили свої дані. І згідно статті двадцять сім пункту один нового закону звернуться до органів поліції для здійснення адміністративного затримання та доставлення даних громадян до Т Ц К. Потім співробітники поліції будуть їздити за даними адресами, де прописані громадяни. Якщо впродовж певного періоду часу поліція вас не знайде, то вони відпишуть до Т Ц К, що не вдалося знайти особу. Після цього представники Т Ц К вишлють на адресу, де ви прописані, вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаного з'явитися в Т Ц К упродовж десяти днів. Якщо ви не з'явитесь в ці десять днів до Т Ц К, то Т Ц К може подати позов до суду, щоб обмежити вас у правах управління авто. Крім того, на вас можуть накласти штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень і навіть без рішення суду і складання протоколу. Вас можуть також внести в базу Армор по статті двісті десять, і якщо вас навіть знайдуть і затримають, то максимальне покарання – це той самий штраф. Ніякої кримінальної відповідальності за це не буде, якщо ви, звісно, нічого не підпишете в Т Ц К. Кримінальна відповідальність настане тільки після того, коли ви пройдете В Л К, отримаєте бойове розпорядження і не з'явитесь у указаний час. Поділіться даним відео з друзями та підпишіться. У наступному відео поговоримо про те, як прожити на двадцять тисяч гривень у місяць.